Для того, щоб незрячий мав чітке уявлення про приміщення, в якому він опинився вперше, ви маєте його описати. Ось кілька порад, як це зробити. Ознайомлення з приміщенням завжди розпочинайте з опису розміру, форми і розташування всього приміщення відносно дверей. Наприклад, це невелика кімната приблизно 16 квадратних метрів у формі горизонтального прямокутника із скошеним правим нижнім кутом. Обов'язково вкажіть, в якому саме місці знаходяться двері. Наприклад, тут двері знаходяться в правому нижньому скошеному куті кімнати. Подальше ознайомлення з приміщенням починайте від дверей за годинниковою стрілкою. На цьому етапі описуємо лише ті предмети і об'єкти, які розташовані на стінах або впритул до них. Наприклад, ліворуч від дверей вздовж стіни стоїть тумба, за тумбою у куті стоїть камін. Далі на короткій стіні розташоване велике вікно, під ним стоять напольні вазони. Якщо є можливість, завжди краще не просто описати приміщення, а підкріпити опис дією. Разом з незрячим пройти по периметру та ознайомитися з предметами та об'єктами. Наступним кроком має бути ознайомлення з предметами та об'єктами, які є в кімнаті, але розташовані не впритул до стін. Напрям на об'єкт чи предмет, який є у кімнаті, слід вказувати від дверей. Можна це робити за циферблатом або у градусах. Обирайте те, що зручніше незрячому. Наприклад, ліжко знаходиться на 12 годину на відстані приблизно 2,5 метри. Опис кожного нового предмету у приміщенні розпочинайте від дверей.